Богдана Матіяш народилась у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги. Богдана Матіяш. Богдана Матіяш – українська письменниця, авторка прозаїчних творів, поетка, перекладачка та літературна критикиня. Народилась в Києві і з дитинства захоплювалась перекладацькою діяльністю. Освіту Богдана Матіяш здобула у Києво-Могилянській академії. Першою виданою книжкою письменниці стала збірка поезії «Непроявлені знімки». У дві тисячі тринадцятому році побачила світ книжка «Казки Різдва», а вже через рік з'явилася друга частина «Казок Різдва» і книжка малої прози «Братик Біль, сестричка Радість», за яку Богдана отримала премію. У дві тисячі п'ятнадцятому році у видавництві Старого Лева вийшла другом обидві частини «Казок Різдва», що вміщують одинадцять творів, пронизаних світлом і спокоєм від першої літери й до останньої. Сумна королева і чарівний олень, жінка та її мудрий працьовитий кіт, маленька Марія, якій сниться дивовижні сни, трійко ангелів, золотий, срібний і прозорий, що приносять у дарунок радість, маленький старий Авель та його сніжні вівці. Усі ці історії наповнюють наші серця вірою і допомагають відчути справжній дух Різдва. Єва і білосніжна квітка лілії. В одному королівстві в молодих короля і королеви народилася донька. Батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радісті. Раділо й усе королівство, бо люди любили своїх правителів і щиро тішились їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилась, і батьки усвідомили, що вона майже повністю мовчить. Дитина і усміхалася беззвучно, і плакала так, що не було чути її плачу. Хоча коли народилась, то, як і всі немовлята, закричала. І королева на звук її голосу щасливо усміхнулась. Але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув.
Король скликав найкращих лікарів з усього королівства. Вони оглянули дівчинку, яку батьки охрестили Євою, і похитали головами, сказали: не народилась вона німою, але чому тепер мовчить, не знаємо. Просіть Бога, щоб наділив її даром говорити, бо в його волі давати і забирати те, що він дав. Запросив король і своїх мудреців, щоб вони порадили, що робити, і пояснили, що сталося з дитиною. Але й ті після довгої наради сказали: не знаємо, наш ласкавий королю, чому королівна мовчить. Дав вам Бог дар мати дитину, та чомусь забрав у неї дар мови. Просить Бога, щоб він вклав дитині слова в вуста. Нічого мудрішого ми вам не підкажемо. І зажурені мудреці пішли з палацу, бо гірко було їм бачити короля і королеву у великому смутку замість радості, якою так недавно вони були сповнені. Довго молились король і королева, щоб їхня донечка вимовила хоч звук, щоб почути, як вона сміється. Але минали дні й місяці, і нічого не змінювалось. Дівчинка мовчала і так мовчки росла. Росла Єва дуже доброю. Дуже любила гратись в королівському саду серед розкішних дерев і квітів, а ще приходити в королівський парк, де жило багато добрих звірят. Тут вона обіймала ручками міцні стовбури дерев, притулялась до них, схиляла гарне лічико до кори, проводила по ній пальчиками, заплющувала очі й дуже пильно до чогось дослухалась. І хоч ніхто в це не повірив би, вона тоді чула, про що думають дерева. Єва розуміла й мову трави і квітів. Вона часто сідала на землю біля чудових квіток, цілувала їхні голівки, лагідно проводила пальцями по їх листочках. І квіти дуже любили, коли дівчинка довго-довго сиділа біля них. Не раз до неї злітались пташки – соловейки, зяблики, сойки, голуби, ластівки, дятли, стрижі та дрозди, і розповідали їй різні дивовижні, які тільки бачили у світі.
Прибігали малі, полохливі зайці, і було дивно, що поруч із Євою вони переставали будь-чого боятися. А маленька Єва розуміла мову кожного з них і теж чудувалася, що ніхто із людей не вміє слухати, про що говорять старий дуб і ясень, і ромашка, і вирівка, і тремкий малий соловейко. Серед пахучих троянд, ромашок, маків, настурцій та інших прекрасних квітов, поруч своїх друзів-звірят, Єва уявляла собі країну, де все завжди цвіте, де немає смутку, де можна бути вільною вільно, до всіх говорити, кожного обійняти. І журалася, бо старий сич якось сказав їй, що вона розуміє мову всього живого саме тому, що не може говорити до людей. А Єві найбільше хотілося говорити саме людською мовою, словами, яких вона ніколи не відчула на губах. Дівчинці дуже хотілося почути звук власного голосу, і їй здавалось, що він був би такий красивий, що якби Бог дав їй дар говорити, вона щебетала би, як пташка, від ранку до вечора. І тоді розповіла б усім довкола про ті дивовижі, які їй розказали дерева, квіти, звірята і пташки. Батьки дуже любили свою дитину, і найбільшим щастям для них було б, якби вона могла до них озиватися. Король і королева тоді теж крадькома втирали очі рукавами королівських шат. Поки тривали весна і літо, Єва часто бавилась у садах і парках, але коли наставала осінь, а потім зима, вона теж не втрачала радість, бо тоді майже щодня приходила до чудесної королевської оранжереї, де росли сотні заморських квіток із теплих країв і щебетали барвисті заморські пташки. Єва любила всі квіти, але з усього, що росло в оранжереї, їй найдужче подобались лілії. Може, тому, що вони були спокійні й тихі, а може тому, що з усіх чудернацьких рослин, які росли поруч, вони були найпростіші і дуже-дуже тендітні, червоні, жовтогарячі, жовті лілії вже розквітли, а білі, як сніг, усе ніяк не розпускали своїх пуп'янків. Росли помалу-помалу. Садівник якось сказав Єві, якщо ці лілії добре доглядати, вони зацвітуть якраз на Різдво.
Єва дуже зраділа, тепер вона щодня приходила до лілій, поливала їх і просто сиділа поруч з ними, милуючись листочками, стеблами і ще закритими пуп'янками. Ідучи до оранжереї, королівна щодня підходила до джерела в парку, біля якого стояла мала пригарна статуя Богородиці. Дівчинка присідала біля неї і розповідала їй подумки про все-все, що їй тільки думалось. І якось пообіцяла, що на Різдво принесе їй пахучу білу квітку лілії. Тоді Єва здавалось, що Богородиця, почувши це, усміхнулась, і Єва подумала, що іще не бачила нічого гарнішого за цей усміх. І коли прийшла до своїх любих лілій, простягнула руки до їхніх листочків і подумки швидко-швидко сказала, що їм обов'язково треба розквітнути на Різдво, бо вона пообіцяла Богородиці, що принесе їй найкращу з квіток. І ліліям, здається, теж стало з цього радісно. Чим менше залишалось днів до Різдва, тим більше було приготувань у палаці. Усе мили, чистили, прибирали, щоб палац сяяв і виблискував. Кухарі пекли, варили, тушкували, маринували, сушили й солили розмаїтні наїдки. Королівські музиканти налаштовували інструменти, лагодили смички і зранку до ночі грали гами. Лісники вибирали найкращі ялинки і встановлювали їх у розкішних залах. Король з королевою готували дарунки одне одного, а також для своїх підданих, бо на Різдво всіх мало бути обдаровано. Єва також готувала подарунки батькам-королям. Вона розшивала бісером маленьку торбинку для мами і гаптувала шовкову хустинку для тата. І в переддень Різдва її дарунки були готові. Зрештою, вже палац був готовий до свят, і чекання на них було дуже світлим і радісним. У день Різдва Єва прокинулась дуже рано, найпершою з усіх. Одягнулась і поспішила до оранжереї. Звичайно, зупинилась біля Богородиці, біля якої тепер стояв чудовий вертеп, усміхнулась, торкаючись поли її одягу, і проказала подумки: «Сьогодні ти маєш найкращу з квіток. Зараз я тобі її принесу».
І чимдуж помчала до оранжереї, не помітивши навіть, що Богородиця знов дуже ніжно й тихо усміхнулася. В оранжереї в улюбленому кутку з ліліями Єва побачила, що розквітли майже всі білі лілії. Одна була краще за іншу, і Єва на якусь мить заніміла, повна захвату. Врешті обережно зірвала дві. Одну для Богородиці, а другу для батьків королів. І хутенько побігла крізь сніги з білими делікатними квітами в руках до статуї. Трохи задихана, вона зупинилась біля вертепу і радісно, як завжди подумки, вигукнула: «Ось для тебе найгарніша квітка лілії», але зрозуміла, що чує свій голос. І ці слова солодкі, як молоко і мед, а може, то солодкі не тільки слова, а й сам її голос, якого Єва ще ніколи не чула. І від радості, несподіванки щастя дівчинка заплакала, так і притискаючись до грудей обидві чудові квітки. Її схлипування було голосне, і плач був плачем не смутку, а радісті. Крізь сльози дівчинка подивилась на обличчя Богородиці, не знаючи, що сказати. Поклала білу, як сніг, лілію біля її ніг і прошептала: «Дякую тобі». А тоді витерла сльози і побігла до палацу. «Тату, мамо, настало Різдво, найгарніше Різдво в моєму житті. Бо розквітла білосніжна квітка лілії, і я принесла її Богородиці, і можу тепер говорити». Батьки заніміли з несподіванки, а тоді кинулись обіймати малу королівну і розпитувати її, як і що сталося. І їхні слова змішувались зі сльозами радості й подиву. Замить уже весь палац знав, що королівна заговорила, і кожен поспішав переказати щасливу новину далі й далі. А ще всі поспішали до храму на святкову різдвяну літургію, щоб привітати у світі народженого Ісуса та його матір, і за таку особливу радість, яка сталася в це Різдво, міцно подякувати.
Єва, стоячи в церкві поміж королем і королевою, була особливо щасливою. Вона вперше могла співати в це Різдво. Мала королівна пильно стежила за текстом літургії, побожно і з трепетом переживаючи серцем кожне її слово. І спів хору «Все в нас сьогодні радістю наповнилось», що линув, здавалось, аж до неба, наповнював її великим щастям. Так світло і вільно, як сьогодні, Єві ще ніколи не було. Вона уважно дивилась на ікону Різдва, на Богородицю, втомлену подорожжю до Єгипту, але щасливу, бо в неї на руках був малий Ісус. І королівна думала, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги. Але коли врешті вона станеться, то ллється найгарнішою піснею, найміцнішою вдячністю. А ще Єва усміхнулась, бо подумала, що ладан у церкві сьогодні так міцно пахне ліліями, і від цього їй стало на серці солодко-солодко.